Поблизу Ковеля відбувся військовий вишкіл місцевих добровольців, розповів Суспільному Валерій Удодюк, начальник штабу Ковельського добровольчого формування. Каже, нині ситуація у Ковельському районі, який межує з Білоруссю, контрольована. Жодних провокацій з боку військових сусідньої держави не зафіксовано. Та місцеві добровольці продовжують відпрацьовувати навики володіння зброєю на випадок наступу із сусідньої держави. Сьогодні вчилися стріляти зі стрілецької зброї. До малої цілі 100 метрів, до ростової 150 метрів.
Перша стрільба лежа 5 куль по малій мішені, потім йшли лежа короткими чергами одиночними по ростовій, а далі ще було з коліна і стоячи було теж короткими чергами.
41-річний Роман Никитюк – член Ковельського добровольчого формування. Чоловік каже, працює в муніципальній варті міста, а у вільний від роботи час опановує військову справу.
Я з першого дня в добровольчому формуванні, коли набирали в тероборону, не було місць, воєнкомати теж відмовляли. Сказали, йдіть в ДФТГ. Ми з першого дня чекали, що білоруси сюди підуть, росіяни. Що ми ж пішли тут сюди, щоб не ховатися десь, а йти захищати нашу область.
Пішов захищати своїх рідних, місто, область. Його побратим – 57-річний ковельчанин Валентин Гнатюк. Він пенсіонер по інвалідності. Говорить, роки даються взнаки, але показує результати на рівні з молодшими колегами.
Коли напали на нашу Україну, люди піднялися всі захищати свою батьківщину. Ми всі стали, старші, молодші, але всі стали і вирішили до кінця викинути ворога з нашої землі. У нас тут діти, внуки, багато українців живе там, Брестська область, Пінськ, ну, пов'язано дуже багато. Не хотілося, щоб вони наступали, але хай вони не думають йти сюди.
За словами начальника штабу Валерія Удодюка, добровольче формування Ковеля сформувалося 1,5 роки тому. Його члени мотивовані люди, каже він.
Приймають участь в обладнанні фортифікаційних споруд, несенні служби на блокпостах. Основна маса людей, які не служили в Збройних силах, того і вони не все знають. От. Але потихеньку підтягується це і в основному вже діють так, як треба. Люди виходять на вогневий рубіж, хвилювання, вроді би всі знають, коли на тренуванні все проходять, а виходить на вогневий рубіж, людина розгублюється. Є підготовлені, які служили, які там, то ті більш досконало цим володіють.
На іншій локації учасники добровольчого формування опановують медичну підготовку, вчаться, як правильно надавати медичну допомогу і евакуйовувати пораненого. Заняття проводить молодший сержант ЗСУ, інструктор з тактичної медицини Сергій Семко.
Першочергово нам треба подбати про свою безпеку, знизити силует, запитати дозволу вашого командира на те, щоб підійти до військовослужбовця, так як це можливо бути засідка.
Підходимо до пораненого, оглядаємо Що як перед цим говоримо з ним. Все нормально, Ігор, з тобою? Все добре? Да, ти мене чуєш?
Ну, болить рука, нога.
Можеш сам собі допомогти, можеш говорити. Поранення лівої ноги. Достаємо турнікет і затягуємо максимально сильно.
Бажано за форму. Ось таким чином ви можете.
Це такі основи, які повинен знати кожен фактично в військовий час. Були навіть натовські інструктори, які показували, розказували всі такі от нюанси.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.